Друзі, всім привіт! 3 серпня. Відкриваю сьогодні Facebook, дивлюся, рядом подія, збірка класичних автомобілів. Думаю, що не поїхати? Вчора був на Карлавсі, так само, але там тюнінг автомобілі були, а сьогодні якісь класичні автомобілі. Ще рядом біля мене, в 20-30 хвилинах їзди на затоці. Так що йду в гараж, не в гараж, а на паркінг, де стоїть мотоцикл. Беру мотик і лечу, подивлюсь, що там. До зустрічі. Зараз, друзі, добрався до Неопорта, де проходить виставка класичних автомобілів. Це, звичайно, не таке, як учора дійство. Це набагато круче, це класичні автомобілі різних епох, різних часів, різні самоходи. Я зараз вам трошки це покажу, похожу. Більше 300 автомобілів знаходиться на цій виставці. І це що-то з чим-то. Мені такий формат дуже подобається. Дивіться, буде цікаво. Свого мотоцикла, він також класичний, 97-го року. Київський мотоциклетний завод. Є така Honda Goldwing трицикл. Років 90-х, напевно, або кінець 80-х. Це ікона польської моторизації, мопеди Ромет. Може, хто пам'ятає такі. Мотоцикл BMW. І йдемо далі. FSO. Це є Fiat, який випускався в Польщі. Подобний до наших Жигулів, Тройок. Щось таке. Citroen. Класика Mercedes. Це просто огонь. В якому стані. Дуже цікаво. До речі, отакі автомобілі, польський Fiat, Малюх їх тут називають. Дуже великий клуб знаходиться в місті Легіоново, це коло Варшави. І вони часто роблять свої такі зустрічі, виїзди десь. Часто їх дуже бачу. Ось такі маленькі, симпатичні <laughs> самоходики, як кажуть в Польщі. Вони тут різні є. Ось ще такий. З одного зробили причепку до такого самого, навіть в один колір помальований. І це, так я розумію, кімната відпочинку. Подивіться, як кемпер. Їдеш собі, зупинився, відпочив і поїхав далі. Ось так. Друзі, дивіться, які Mitsubishi колись випускали. О, американські. 6 метрів длини. З білим шкіряним салоном.
Це щось з чим-то. Це просто шаленство. Корвети, класика. На жовтій таблиці це значить, там більше 80% оригінальних запчастин стоїть. Колекційна модель така. Так само світлий салон. Коробка автоматична. З відкидним дахом. Шевролет. Не знаю який, але дуже здоровий, я вам скажу. Це просто що-то з чим-то. Американські автомобілі, звісно, вони своєю багатістю і наскільки вони великі, вони просто, це шаленство якесь. Chevrolet Impala, о, написано на крилі. Також є Мустанг. Червоненький стоїть тут. Дивіться, який для фанів американської техніки. Ну супер. Супер, просто супер. Так само механічна, ой, не механічна, автоматична коробка передач. Ну це щось з чимось. Клас. Клас, клас, клас. Так, буду ходити, знімати і показувати. Каділак. Ну це щось таке більш свіжіше. Це, напевно, 90-х років. Такий Девіль. В чорному кольорі, дуже гарний. Ну це що-то з чим-то. Німецька класика. Японська класика. Toyota третьої генерації. Селіка, якщо я не помиляюсь. Це все виглядає так. На берегу залива Ньюпорті. Ось так. Цікавий мопед, зроблений з крила Трабанта, <laughs> з переднього і заднього. Якось так. Подобна до Побєди М20. Газа. В ті часи вони всі робили такі автомобілі однакові.
Так виглядає зсередини. Але запах такий з салону йде, ну як старий автомобіль, ну чуть. Як колись до діда сідав в машину, точно такий самий запах був. О, BMW 635. Років 80-х, якщо я не помиляюся. Десь може 82-й, 83-й рік. Ну, це легенда. Автоматична коробка.
Ja mam ją Gniatą i tam jak są te zegary,
І так, в гарному стані, я вам скажу.
Wypaliło i to się wszystko porozpadało, no nie?
Подивіться. Також поліція присутня, американська. <laughs> Єсть так. Прям з Техасу під'їхала. Друзі. Volkswagen Жук в Польщі називається гарбуз. Бо має форму гарбуза. <laughs> Видно, що робочий апарат, видно, що їздить. Дитяче крісло, хтось приїхав не сам. З дитиною приучають змалку дітей до класичних автомобілів. Golf GTI. Класика німецької моторизації. Ось такий Golf пікап іще. Може, хто бачив, я перший раз такий бачу. Цікаве рішення. Але вже тут сучасні дискові гальма з тилу стоять ззаду. Ну, прикольно, прикольно зроблено. Цікавий апарат. Ну і звиклий гольф другого покоління. Механіка GTI 16 клапанів. Ще один гарбуз. Або, як кажуть, Volkswagen Жук. З світлим салоном. Дуже цікавий автомобіль. Виглядає так. Я так розумію, це власника як... Якого року продуценту ten? Якого року продуценту?
7-3.
7,3. 73-го року автомобіль, але в якому стані? Ви подивіться. Супер. І він їздить кожен день по дорогам або на вихідні.
Фудтраки тут, як завжди, присутствують на всіх таких дійствах, де люди можуть відпочити, випити холодних напоїв, з'їсти морозива або щось таке. Класика всіх часів. Mercedes 124. Супер. Реалізація Honda S2000. Штековський моторчик, але як вона виглядає супер.
Parę razy były takie nieoficjalne Takich koncepcyjnych następstwach.
Клас.
To lipa straszna. Generalnie Bardzo ciężko.
І ще така сама червоненька.
Znaczy, no wiadomo, teraz
Так воно виглядає всередині салону. Але супер. Супер. Японці, звісно, на рахунок цього дуже класні автомобілі роблять. Як вам Clio Sport. Якщо я не помиляюсь, тут трьохлітровий шестициліндровий мотор стоїть на 143 коней. Була така версія заводська. І виглядає він так. Ну, шалено, шалено, звісно. Honda Prelude. Класика. Японська класика. Це супер. Дивіться, яка підкапотка. Людина постаралася, звісно. Це все розібрати, вималювати, собрати, щоб воно ще працювало. Це, звісно, клас. Люблять люди свої машини. І це дуже радує, що зостанеться наступним поколінням іще. Друзі, я трошки шокований вчора після тої виставки вчорашньої. Сьогоднішня мене дуже-дуже поразила. І я просто в шоці від такої кількості автомобілів, мотоциклів, людей, які всі посміхнені, радісні. Ну це супер. Це просто клас. Не зря поїхав. Подивився, зібрався, поїхав. Півгодини від Варшави, і я в шокі. Просто супер. Кому цікаво, тут ще є така лоточки з товарами з різними. Кепки, футболки, іграшки. Можна все купити, кому що подобається. Ось такі колекційні різні моделі. Біжутерія різна.
Można pytać o ceny, nie zwalają z nóg.
Такі модельки, Hot Wheels. Оце для любителів такі речі. Ой, подивіться, який автомобіль стоїть. Шкода. Навіть такі колись випускала. BMW троєчка. Це якийсь Volkswagen чи воєнний, класичний. О, це, напевно, якийсь Ягуар. Дивіться, який длинний, напевно, циліндрів 12 чи скільки. Зараз підійду, гляну. Так, це Ягуар. Але якого року? Так, 66-го року. 260 коней механічних, 4235 об'єм, поємність, 7,3 секунди до сотні. Максимальна швидкість 240 км на годину. Подивіться, який апарат в ті часи робили люди. Я в шоці. Просто шокований. Як в літаку в якомусь. Подивіться. Подивіться, який цікавий автомобіль. Навіть не знаю, як він називається. Написано на ньому тут на значечку Мотометр. Але є ще навіть дерев'яні колеса. Це цікавий автомобіль. Дивіться. Я в шоці. Клас. Малюха. Фіата 126 в Польщі — це капець. Подивіться, скільки їх. Люблять вони свої машинки, які колись випускалися.
Żebyś mógł nadawać do ludzi. Halo, panu!
Багато їх.
Dziękujemy, proszę.
О, Москвич 400. 400, здається, якщо я не помиляюся. У нас таких колись багато було, їздило. Швидка допомога. Ratownicze Chemiczne НЗО Рокіта. Так само все. Полонез польський. А як вам Opel Kadett? Автомобіль моєї молодості. В кабріолеті. Навіть таких і не бачив. Подивіться, як воно.
1971 рік, Volkswagen, подивіться, який. Чия. Карман Чия. Ну. В супер стані. Це щось з чим-то. Легенда із фільму «Назад в майбутнє». Делоріан. Зараз таких, напевно, вже на пальцях полічити можна. Але тут ще зустрічається. Дивіться, як воно виглядає зсередини. Не вистачає тут ззаду той приспособи, в якої з час в час переносишся. Ось така Делоріан. А рядом біля неї, дивіться, який автомобіль Chevrolet. Навіть не знаю, якого він року виробництва, але дуже цікавий. Уже кастом незвиклий. Легендарний Porsche. Жук. УАЗ. Ну, цим нікого не здивувати, але тут і стоїть. В такому стані. Форд, будинок на колесах. На колесах. От і фіати, які продукувалися в Польщі, вироблялися. Цікавий мототранспорт. З двох крил передніх і задніх зроблений мопед. От автомобіля Трабант. Класика японської моторизації Honda Goldwing 1500. Виглядає якось так. Ромет.
Moi drodzy, a ja przypominam, że za zielonym namiotem odbywa się konkurencja dla dorosłych. Pchanie wielkiej opony, moi drodzy. W goglach specjalnych.
Поставили для дітей развлекуху розмальовувати машину. А? Стараються. Друзі, Вольво, дивіться, яке прикольне. Це що то з чим-то. Ну, це десь 60-ті роки, напевно. Заглянемо під капот, що тут. А? 4,3 V8.
Urządzenie bierze prąd i masz podtrzymanie pamięci dodatkowo, tak?
Якось так. Волга 21. ГАЗ-21. М? Біленька, ухожена. Ух, Мерседес. Цікавий Мерседес. Такого вживу ще не бачив. Класичні автомобілі. Автомобілі з душею. Полонези ФСО. Клас. Трохи мотоциклів покажу вам. Дукаті. Ямаха. Ну, тут такі більш свіжіші. Моя легендарна Honda. Пан Європа 1100. Trike Goldwing 1500. МЗ-ка. Ну, і тут я вам уже показував, ви вже це бачили. А, до речі, ще яви вам покажу. Дойду. BMW R35. Тут BMW 318. І от явочки. Є така. Ну і всім відома Ява. На таких ми їздили в дитинстві.
Ява чуть-чуть менше від цього самоходу, від цього автомобіля. Fiat 126. Так що ось так. Друзі, підсумок, що можу сказати? Насолоду получив естетичну. Це просто що-то з чим-то. Давно не бачив таку кількість автомобілів класичних. А я люблю класичні автомобілі. І це для мене сьогоднішній день, звісно, як свято якесь. Класно провів час, потихеньку роз'їжджаюся, треба було раніше трошки приїхати, але не знав про цю подію, тільки сьогодні ранком побачив, зібрався, приїхав. Поставлю її в календар на наступний рік, вони ще будуть збиратися і в цьому році, напевно, десь осінню. Постараюсь до них під'їхати. Ну, просто супер. Мені дуже сподобалось. Так що до зустрічі, побачимося.